Доброго дня, шановні колеги. Мене звати Колесник Павло Олегович, я доцент завкафедри сімейної медицини і амбулаторної допомоги медичного факультету номер 2 Ужгородського національного університету і директор клініки Інтерфемілі, яка народилася в перші місяці війни для допомоги пацієнтам, що переселилися зі Сходу, центральних областей України. Ми до сих пір проводимо цю допомогу. Достатньо значну частину маємо соціальної активності у цій клініці. Сьогодні ми будемо говорити саме про пацієнт-орієнтованість у веденні Helicobacter pylori асоційованих станів. Хочу сказати, що маю 27 років уже стажу у медичній практиці, і в мене є дві спеціальності, одна із яких сімейна медицина, це моя найулюбленіша спеціальність, і друга спеціальність у мене є гастроентерологія, гепатологія. І я би сьогодні хотів дати погляд на проблему пацієнт-орієнтованості з точки зору, так би мовити, сімейного лікаря і гастроентеролога одночасно. Якщо ми хочемо говорити про підхід саме з боку сімейного лікаря, то я хочу звернути вашу увагу на дерево Вонка, відоме на весь світ, на Європу, дерево, яке показує компетенції сімейного лікаря, і одним із компетенцій сімейного лікаря, крім інших, є саме зосередженістю на особистості пацієнта або пацієнтоорієнтованість, так як ми це називаємо. І це говорить про нашу тривалість і безперервність допомоги, про сприяння самостійності пацієнта, врахування контексту пацієнта і взаємодію лікаря і пацієнта. Саме це передбачає компетенція пацієнт-орієнтованості. Сьогодні ми будемо говорити з вами про пацієнт-орієнтованість і орієнтованість в нашій клінічній практиці. І хочу згадати давній-давній період часу. У 2001 році моя дисертація була захищена і присвячена розповсюдженню Helicobacter pylori у родинах хворих на гастрит і виразку 12-палої кишки. Цікаво, що частина супругів, практично половина супругів, яка проживала разом із гелікобактер-асоційованими, з пацієнтами з гелікобактер-асоційованими захворюваннями шлунково-кишкового тракту, самі мали подібні захворювання і практично в більшості були заражені інфекцією Helicobacter pylori, тобто через довготривале проживання разом був ризик зараження. І цікаво, що у половині випадків діти цих пар, вони так само мали інфекцію і дуже часто мали ураження шлунково-кишкового тракту. Що ж сьогодні помінялося за ці 24-25 років, і що у нас є сьогодні доказового при веденні пацієнтів, і чи є різниця у веденні того чи іншого члена сім'ї, в залежності від його статусу, віку, факторів ризику і інше. Тобто я сьогодні хочу, щоб це було трошки для нас так цікавіше. Ми будемо лікувати героїв відомого мультфільму, який називається «Суперсімейка», і ми будемо пробувати лікувати членів суперсім'ї.
Перший – це супермен, це батько цієї суперсімейки. Ну, скажімо, це буде чоловік 34 років, який не має шкідливих звичок, він супермен. Скарги у нього на дискомфорт в епігастрії, важкість і переповнення після їжі. Симптоми турбують його вже декілька років, то появляються, то зникають. І об'єктивно в нього немає якихось інших ознак. Для нас, як для лікарів, буде стояти питання у цього достатньо молодого чоловіка, який же діагноз ми ставимо? Диспепсія, чи це все ж таки виразка, чи, можливо, гастрит по-старому. Ми сьогодні маємо згадати римські критерії діагностики диспепсії. І згідно римського консенсусу ми маємо пам'ятати, що симптоми, як відчуття переповнення після їжі, раннє насичення або дискомфорт чи печіння у надчревній ділянці, які турбують пацієнта як мінімум 3 місяці за останні 6 місяців, можуть виявляти або проявлятися як, або бути визначені як діагноз диспепсія. В даному випадку ця диспепсія є неуточнена, і наступним кроком у нас має бути якийсь крок, який саме із цих, що перед вами є. Це може бути ендоскопія з гастробіопсією, або аналіз крові на гелікобактер чи калу на гелікобактер пілорі антиген, чи оцінка симптомів тривоги. Яку тактику ви би обрали? Залишається питання риторичним і переходжу зразу до відповіді на це питання. Подивіться, будь ласка, у нас є симптоми червоних прапорців, які ми маємо задати пацієнту 34 років в обов'язковому порядку для того, щоб з'ясувати, чи є тривожні ознаки або червоні прапорці при диспепсії, при яких я однозначно буду рекомендувати пацієнту молодого віку проводити ендоскопічне обстеження. Які ж це симптоми червоних прапорців або тривожні ознаки? Якщо у пацієнта є шлунково-кишкові ознаки шлунково-кишкової кровотечі, блювання крові, мелена або взагалі якась прихована кров у калі, немотивована анемія, немотивована прогресуюча втрата маси тіла, ми говоримо втрата маси тіла, яка не була бажаною і яка становить більше 10% за останні 3 місяці. Це прогресуюча дисфагія або одинофагія, біль при ковтанні, це прогресуюче, персистуюче блювання, це підвищення ШОЕ, лейкоцитоз, анемія, як я вже сказав, і наявність уже маси у об'ємного утворення у епігастрії або надключична лімфаденопатія, все це не може співіснувати з діагнозом функціональної диспепсії, і нам потрібно проводити в такому випадку ендоскопічне обстеження з гастробіопсією і гістологічним дослідженням гастробіоптатів. Чи є у даному випадку хоч один із червоних прапорців? Ні. Симптомів тривоги у батька суперсімейки немає. Антитіла ми провірили на гелікобактер пілорі, вони є позитивними, і ми можемо застосовувати тактику, яка називається Test and Treat, або тактика, яка рекомендована Маастрихтським консенсусом, яка має доведену ефективність провести антигелікобактерну терапію при наявності диспепсії, асоційованої з гелікобактер пілорі, без ендоскопічного дослідження. В даному випадку, оскільки симптомів тривоги немає і людина молода, ми можемо обійтися без інвазивного дослідження. Які схеми сьогодні антигелікобактерної терапії є доведеними Вони сьогодні рекомендовані Маастрихтським консенсусом, і ми розуміємо, що сьогодні в нашій країні ми не маємо точно чітко доведеної інформації стосовно резистентності до кларитроміцину, тому що Маастрихт рекомендує, в залежності від того, яка резистентність до кларитроміцина у популяції, таку схему і обирати. Оскільки ми не знаємо, але передбачаємо, що через зловживання цим препаратом у певний час, через зловживання взагалі антибіотиками у період ковіду і поліпрагмазії, яка насправді була величезним бічем в популяції не тільки нашій, але й в нашій в тому числі, то ми можемо розуміти, що є сьогодні імовірність резистентності до кларитроміцину. Я би сказав, що нам треба з вами обирати одну із запропонованих перед вами схем. Це квадритерапія з вісмутом, інгібітор протонної помпи, вісмут, тетрациклін, метронідазол. Стара схема, до речі, відома вже протягом останніх 20 років. Або квадритерапія без вісмуту, це є інгібітор протонної помпи кларитроміцин, амоксицилін, метронідазол, якщо ми не боїмося резистентності до кларитроміцина. Ну і другий варіант – схема другої лінії терапії, яка раніше обиралася як терапія після неуспішної першої. Сьогодні ми можемо співставити ці дві схеми паралельно, і ми можемо брати квадри або тритерапію з левофлоксацином як самостійну першу лінію терапії, якщо за якихось причин, скажімо, у пацієнта є непереносимість якихось компонентів схеми першої лінії, ви можете перейти зразу до схеми другої лінії і починати саме з неї. Це інгібітори протонної помпи, левофлоксацин, амоксицилін, плюс або мінус вісмут вмісний препарат. Яку схему ерадикаційної терапії ми оберемо для нашого батька суперсімейки згідно Маастрихту 6? Ми беремо інгібітор протонної помпи, наприклад, Золопент, препарат фірми Кусум. Ми обираємо його, це є пантопразол. Я поясню, чому саме пантопразол я в даному випадку оберу для нього. 40 мг два рази на добу на серце, кларитроміцин 500 мг два рази на добу, можемо його замінити на, скажімо, інший препарат, амоксицилін 1000 мг двічі на добу і метронідазол 500 мг два рази на день. Причому схема, зверніть увагу, вона буде не 7 днів, 7 семиденних схем уже не рекомендовано, а все ж таки 10-14. Подовження схеми може нівелювати ймовірність резистентності. Чому ж ми обираємо інгібітори протонної помпи як обов'язковий компонент схеми ерадикації? Геніальна придумка, можливо, цього нашого століття – це інгібітори протонної помпи, які контролюють продукцію кислоти шляхом блокади протонної помпи незалежно від стимулюючих факторів. Ми можемо сказати, що пантопразол обирається в цій схемі, тому що він ефективний, достатньо клінічно безпечний.
Він забезпечує швидкий, стабільний і тривалий контроль секреції соляної кислоти з максимальною безпекою для пацієнта. Сьогодні оцінена його безпека при довготривалому прийомі, і ми можемо казати, що секреція H-хлор у пацієнта на фоні прийому пантопразола відновлюється аж через 46 годин. Тобто протягом 46 годин ми можемо розраховувати на контроль кислотності за допомогою одної таблетки. Золопент, пантопразол – найбільш селективний інгібітор протонної помпи, і це важлива інформація про те, що його ефективність і безпека залежить від рівня pH, за якого молекула стає активною. І чим активніша, чим агресивніша кислотність, тим активнішою буде молекула. І, відповідно, протилежно, якщо кислотність знижується, то активність молекули буде так само знижатися. Це досить цікавий ефект селективний пантопразолу, і ми можемо тому обрати золопент в цьому випадку. Ще один важливий момент – це взаємодія між лікарськими засобами. Якщо пацієнт приймає якісь інші засоби, скажімо, приймає препарати антикоагулянти або інші препарати, от в тому числі, бачите, кларитроміцин, або, скажімо, препарати для серцево-судинних якихось розладів. Пам'ятаємо, що золопент пантопразол може мати абсолютно нульову взаємодію з цими засобами і буде абсолютно безпечний при застосуванні цих препаратів. І, звичайно, прийом золопенту буде прискорювати настання ефекту, тобто ми можемо розраховувати на зменшення симптомів, які турбували нашого пацієнта, достатньо за швидкий період часу. Коли і як перевіряємо ефективність ерадикації Helicobacter pylori? Звичайно, ми перевіряємо його за допомогою антигенів Helicobacter pylori у калі або за допомогою дихального тесту. Прошу звернути увагу, колеги, якщо пацієнт не приймає інгібітор протонної помпи протягом 2 тижнів. Давайте будемо лікувати матір цієї родини. Жінка 32 років, так само не має шкідливих звичок, у неї є скарга на періодичну печію, вона тривало приймає золопент. Симптоми турбують вже декілька років і їй встановлено діагноз ГЕРХ. Проводила курс ерадикаційної терапії, але не визначала ефективність ерадикації Helicobacter pylori. Чи призначаємо ми ерадикацію повторно? І чи лікуємо ми, чим лікуємо рефлюкс, і яким чином пов'язані рефлюксна хвороба і Helicobacter pylori? По-перше, чи доцільна ерадикаційна терапія Helicobacter pylori у цьому випадку, якщо у пацієнта є ГЕРХ, і чи може ерадикація Helicobacter pylori викликати ГЕРХ?
Відповідь – ні, не може. Чи потрібно проводити ерадикацію пацієнтам з ГЕРХ? Так, потрібно. Чому? Тому що ці пацієнти потребують тривалого пригнічення кислотної секреції шлунку і таким чином будуть постійно приймати або тривало приймати інгібітори протонної помпи, що само по собі має ризик при наявності гелікобактер пілорі. Отже, лікуємо ми гелікобактер пілорі для того, щоб дати можливість довготривало приймати інгібітори протонної помпи. Але чи буде впливати гелікобактер пілорі ерадикація на саму рефлюксну хворобу? Ні, тому що ерадикація гелікобактер пілорі, вона буде необхідна тільки для зниження ризику метаплазії епітелію шлунку на фоні інгібітора протонної помпи тривалої терапії, а не для того, щоб вилікувати безпосередньо саму проблему пацієнта. Ми можемо обрати її схему, як я вже сказав, будь-яку схему терапії першої, другої, але оскільки жінка вже отримувала попереднє лікування, і ми хочемо вернутися до її записів, з її карточки, і вона брала, скажімо, лікування, ерадикаційна терапія була от така, яка перед вами. Ми вже на цій схемі зупинялися, тому я її зараз пропускаю. Який же метод оцінки ефективності ерадикації гелікобактер пілорі показаний цій жінці? Вона ж не перевіряла, чи є гелікобактер пілорі, чи його вдалося ерадикувати. Звичайно, ми не вибираємо антитіла як метод контролю ерадикації. Непогано було перевірити каловий тест на гелікобактер пілорі, але ця жінка приймає інгібітори протонної помпи тривало, і якщо, як я вже сказав, ця людина продовжує приймати ці ліки, ми не можемо використовувати аналіз кала як метод контролю за ерадикацією, бо отримаємо хибно негативні результати. Тому єдиним методом діагностики це буде дихальний уреазний тест на гелікобактер пілорі. Якщо за результатами дихального тесту на гелікобактер буде позитивний цей тест, ми маємо думати про другу лінію терапії. В даному випадку ми можемо обрати схему з левофлоксацином. Подивіться, будь ласка, на цю схему, і це схема другої лінії для матері суперсімейки з врахуванням її неефективної попередньої схеми, яку ми перед вами бачили, перед цим бачили з вами. Інгібітор протонної помпи. Знову вибираємо золопен 40 мг двічі на добу. Ми обираємо левофлоксацин, зверніть увагу, 500 мг раз або навіть двічі на добу, плюс амоксицилін, подвійна комбінація антибіотиків, плюс або мінус вісмут, це субцитрат або субсаліцилат, це 120 мг 4 рази на добу. Зверніть увагу, 10-14 днів, достатньо серйозна, достатньо така активна, агресивна схема терапії. Чи є ще схеми ерадикації у резерві? Так, у нас є ще схеми згідно Маастрихту, схеми третьої лінії або четвертої лінії терапії. Третя лінія терапії – це квадритерапія з вісмутом або іншими антибіотиками, або яку ми, в принципі, з вами обрали в попередній схемі, або тритерапія з ріфабутіном, ще один препарат, висока доза інгібітора протонної помпи, ріфабутін плюс будь-який інший антибіотик, який ще не використовували.
Або схема четвертинної терапії четвертої лінії, це є три терапія з рифабутином, висока доза інгібітора протонної помпи, рифабутин і інші антибіотики. Як бачите, друга схема лінії третьої і лінії четвертої, вони є подібними. Отже, обираємо, маємо ще одну резервну схему для необхідних, якщо це буде необхідно в наступних випадках. Дочка цієї сім'ї, дівчинка 10 років, скарги на болі в епігастрії, важкість шлунку, відрижку, закрепи, симптоми турбують декілька місяців. Дуже схожа на симптоматику її батька. Тобто ми бачимо, що у неї є ознаки диспепсії. Яким же методом ми можемо діагностувати гелікобактер пілорі у даної дитини і взагалі проводити діагностику захворювання? Ну, проситься тактика, яка була у її батька, test and treat, тобто зробити будь-який із тестів на гелікобактер пілорі і далі почати лікування. На жаль, згідно педіатричних рекомендацій, гайдлайни по менеджменту гелікобактер пілорі у дітей є не рекомендована тактика тестуй і лікуй. Test and treat вони не рекомендують, натомість вони рекомендують проводити ендоскопічну діагностику і не рекомендують кларитроміцин в місті схеми взагалі. Тобто мають бути якісь інші схеми у дітей. Звичайно, ми на ФГДС кожну дитину не відправляємо, але якщо ми все ж таки це зробили згідно консенсусних рішень і виявили гелікобактер пілорі, яка ж буде схема терапії цієї дитини? Ми знову можемо вдатися до схеми антигелікобактерної за Маастрихтом. Це може бути інгібітор протонної помпи, дозволений дітям з першого року життя, амоксицилін, вісмут і метронідазол. Важкувата схема, важкувато переноситься метронідазол, можемо пробувати міняти метронідазол на препарати фуранового ряду, це є альтернативні схеми 3 квадритерапії. Чи можна призначати дитині золопент і в цьому випадку? В дитячій практиці так можна. Лікування кислотозалежних захворювань в педіатричній практиці і в антигелікобактерній терапії рекомендовані, просто ми трошечки знижуємо дозу, і у нас є золопент 20-мг, який ми можемо використовувати в цій схемі. Як і коли оцінювати ефективність ерадикації гелікобактер пілорі у дитини? В принципі, тактика та ж сама. Ми можемо думати про каловий тест. Якщо дитина не буде приймати інгібітор протонної помпи в подальшому, то через 4-6 тижнів ми провіримо тест на гелікобактер пілорі і сподіваємося, що ми досягнемо хорошого ефекту. Отже, 4-8 тижнів після припинення гелікобактерної терапії, після припинення інгібіторів протонної помпи і за умови неприйому якихось інших препаратів, вісмута або заліза, або препаратів, які не рекомендовані або препаратів антибактеріального ряду, які можуть спотворити результат нашого тесту. І у нас є ще двоє членів цієї родини, це маленькі хлопчики, які абсолютно не мають скарг, але батьки за певних таких пересторог вирішують зробити їм каловий тест на Helicobacter pylori, і результат виявився позитивним у обох дітей. Чи потребують ерадикації Helicobacter pylori ці діти? Насправді хлопцям ми не будемо рекомендувати антигелікобактерну терапію, якщо вони є здоровими носіями Helicobacter pylori. Це не є рекомендовано, якщо людина є здоровою, і особливо в дитячому віці ми не будемо лікувати, якби на старті ідея така. Однак у нас є певний момент, який додає нам так звану цю пацієнт-орієнтованість, з якої я почав сьогоднішню лекцію. Тобто у цих дітей і у цих батьків цих дітей є один фактор ризику. В цій родині рік тому помер від раку шлунку дідусь. Рак шлунку сьогодні часто асоціюють з наявністю цитотоксин продукуючими канцерогенними штамами Helicobacter pylori. І рекомендована ерадикація Helicobacter pylori, по-перше, всім членам родини, які проживають поряд з цією людиною, і, звичайно, родичам першої лінії терапії. Яка ж тактика щодо ведення всіх членів сім'ї, включаючи і цих хлопчиків, у яких ми виявили Helicobacter pylori, які проживали разом з дідусем і які мають інфекцію Helicobacter pylori і не мають симптоматики, ми будемо все ж таки проводити їм профілактичну ерадикацію, враховуючи цей фактор ризику. Діагноз раку шлунку у родичів першого ступеню – однозначна рекомендація для антигелікобактерної терапії, і якщо ці пацієнти проживають поряд і побоюються носіння цього канцерогенного штаму, це так само показ до терапії антигелікобактерної ерадикаційної. Отже, я вам щиро вдячний за увагу. Прошу вас залишатися пацієнт-орієнтованими. У нас є гайдлайни, які варто знати спеціалісту, і ми схиляємося або базуємося на гайдлайнах. Однак ми маємо пам'ятати, що гайдлайн надає нам тільки поле, в якому ми будемо вибирати специфічну пацієнт-орієнтовану тактику. І це було сьогодні показано в моїй лекції. Прошу вас залишатися здоровими, щастя і здоров'я вашим пацієнтам, миру всім нам, слава Україні!